Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку функцію Google Sheets, як формат за зразком. Часто виникають ситуації, коли у нас є готова таблиця з різним форматуванням, і нам потрібно дати стовпець або рядок і заповнити там нові дані. Ось, після цього, як ми заповнили, ми бачимо, що формат може відрізнятися, і відповідно, щоб табличка виглядала в нас красиво, нам потрібно зробити формат такий самий, як в інших даних. Ось, для цього існує дуже проста і дуже ефективна функція в Google Sheets, це вона називається формат за зразком. Вона виглядає тут на панелі, ось, і як нею користуватися. Ми виділяємо спершу діапазон, з якого ми хочемо скопіювати все форматування. Після цього натискаємо цю кнопочку, вона так виділяється, і виділяємо формат, виділяємо діапазон, куди ми хочемо перенести все форматування. Натиснули і бачимо, що таким дуже простим і дуже швидкими діями ми скопіювали форматування. Ось тепер поговоримо про те, що саме копіює формат за зразком. Ось, перше, це є тип шрифту. Ось, бачимо, у нас є, наприклад, комірка з специфічним шрифтом. Ми скопіювали формат, вставляємо, і шрифт в новій комірці змінився. Це є розмір шрифту, колір шрифту, заливка, тип шрифту, жирний, косий, потім рамки. І, мабуть, найважливіше це є формат даних. У нас, наприклад, тут є число у відсотках, а тут просто число звичайне. Після копіювання ми бачимо, що тут змінилося теж на відсотки. Ось перенесення тексту. І також ми можемо ширину стовпців теж скопіювати цією функцією. Тобто ми виділяємо цілий стовпець і бачимо, що після цього змінився розмір нового стовпця. Що не копіює така функція, це самі дані, тобто текст та числа, формули, перевірку даних, тобто випадаючі списки, примітки, коментарі та посилання. Ось. Загалом функція дуже проста та дуже ефективна, так що варто її використовувати.